Давай.
Доброго дня, жителі мікрорайону Татарка. Ми, волонтери з Татарки, звертаємося до вас по допомогу. З перших днів війни цей автомобіль разом зі своїм водієм займалися розвезенням гуманітарної допомоги для Збройних сил України, Т Р О, а також цивільних. З перших днів після деокупації таких міст, як Ірпінь, Буча, село Іванків, Макарівський район в цілому, ця машина завозила завдяки вам гуманітарну допомогу тим людям, які знаходилися в окупації. Ця машина неодноразово їздила на допомогу військовим у Донецьку область. А останній раз, коли вона їздила в Херсонську область з гуманітарною місією, сталася ситуація, що машини, які виїжджали з колони, проїжджа-, попали під обстріл. І цьому бусику довелося витягувати свого побратима п'ятитонника. І, на жаль, на цьому історія завершилась тим, що серце цієї мал-, мал-, цієї малечі зупинилося. А цю машину було доставлено в Київську область евакуатором для ремонту. Як ви бачите, у нас проблема з двигуном, і для того, щоб продовжувати в подальшому нашу гуманітарну допомогу людям, які її потребують, нам необхіден ремонт даного авто. Вартість якої нам не вистачає, це п'ятдесят тисяч гривень. І ми віримо, що завдяки вам і вашим донатам ми зможемо відремонтувати цей автомобіль для того, щоб він і надалі продовжував забезпечувати людям, людей необхідною допомогою. І ми віримо, що з цього ремонту, який ми з вами разом зробимо, розпочнеться нове життя і новий шлях до нашої з вами перемоги.